Та ні, друзяки, нічого не робити — це не діло. Так подумав, подумав, думаю, треба все-таки щось поробити, покажу, що я тут роблю. Коротше, ворота ось на пасіку я зробив, вже показував відео. І зробив я все-таки дорожку таку примітивну, не знаю, комусь подобається, комусь ні, мені подобається, роблю для себе. Мені головне, щоб тут на пасіки було гарно і до будинка, щоб я по бруду не ходив. Коротше, такі бетонні кружельця під дерево вложив я чи влажую, трошечки земельки розкидав. Що це за земелька? Коротше, ось трошки похвастаюсь, похвалюсь. Вирішив я все-таки будувати цех. Ну як вирішив, в цьому році тільки залив фундамент. Верніше, фундамент вже залили, цоколь зробили, на днях стяжку ще зробимо, пол бетонний, і все, на цьому закінчуємо. Що займаюсь, чим займаюся? Коротше, проводив воду, заводив в цей цех. Цех невеликий, 6 на 10. Були б гроші, будував би більше, але будуємо з того, що маємо, з тих ресурсів, які маємо. Бо з неба гроші не падають, заробляється дуже важкою працею. Ось бачите, які руки, як у дідугана старого. Коротше, копав оце я воду, скважину робив. У мене скважина була просто поверхнева по воді. Я вон закапував, бачите, кільце бетонне, углубляв скважину, багато землі прийшлось розкидати. Зато дорожку тепер маю. До будиночка, підсипку ось зробив нову. І до альтанки. Там у мене земля, ну, покажу вже, кому може цікаво, що це в мене тут відбувається. Це, коротше, коли я заводив нову воду, робив до цеху майбутнього, углубляв скважину і заглублював воду. Тому що вона в мене лежала, грубо говоря, поверху, і зимою, щоб не перемерзала, углубляв її. Ну, а там воно утепляю її. Труба, утеплювач, коротше, там ще буде утеплюватися. Оце мені сьогодні треба зараз не займатися дурньою, а взяти, утеплити і засипати в цю землю назад. Ну і плиточку оцю всю мою гарно положити назад. До речі, як вам моя плитка, друзяки, пойдет чи ні? Бо воно не плитка не дешева, я отак просто покидав їх, і як по мені лежить гарно, плашмя, ніде не грає, плюс вона вросте. Мені здається, для пасіки саме то, що треба. Дешево і сердито, і не треба багато грошей в плані там підсипку, фундамента, бордюри. Що скажете, пойдет чи ні? Мені кажеться, що для пасіки саме то. Головне, що по бруду не буду ходити. Якщо будуть час дощі підуть, я по плиточці скок, скок, скок і у будиночку. Коротше, оце такі справи в мене, друзяки, відбуваються на пасіки. Того мені не хочеться нічого робити, бо вже трошки <laughs> заморився. Це будівництво, воно, звісно, вимарює трошки. І фізично, і фінансово. Ну все. Коротше, пішов я землю далі кидати, бо робота стоїть, ніколи дуркувати.